У Свято Троїцький кафедральний собор привезли хрест з частинкою Животворного Хреста Господнього. За переказами церкви, це частина того самого хреста, який Ісус ніс на Голгофу та на якому був розіп'ятий. Животворним його називають через те, що на ньому оживали мертві. Чудотворну силу хреста виявили за правління імператора Константина.
Коли приклали до третього хреста, то ця людина відкрила очі і ожила. Цей хрест, він став знаком, знаєте, такої сили, великої благодаті, яка живить людей. З часом хрест цей був розділений на частинки, розійшовся по всьому світі.
Чимало мирян протягом дня прийшли відстояти службу та прикластися до животворної реліквії.
Я прилаживаюсь, типа, что в Бога верую, люблю, прихожу, исповедуюсь.
Хрест з частинкою Животворного Хреста вперше за століття потрапив на територію України. Приїхав він з Греції і перебуватиме у храмі до 24 жовтня включно. Для тих, хто вірує, хрест зцілює недуги і допомагає близьким.